Ісус сказав своїм учням: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували увесь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Це є слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Піду до того, хто мене послав. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні 40-й день після Воскресіння Господнього, після Пасхи, сьогодні як католицький костьол, так і православна церква урочисто святкують Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Кажучи людською мовою, Ісус Христос, наш Спаситель, зійшов з неба на землю. Тут народився в якійсь стайні убогій, жив, працював, терпів, навчав людей, страждав, мучився і помер ганебною смертю на хресті. Через 3 дні Ісус славно воскрес, виконавши свою місію на землі, повернувся до неба, вознісся на небо. Сьогодні, в день Вознесіння Ісуса Христа, в день Внебовступлення Пана Ісуса, будемо роздумувати про такі катехетичні пункти. Перший. Коли Ісус Христос вознісся на небо? Другий пункт. З якого місця Ісус Христос вознісся на небо? І третій пункт. Для чого Ісус Христос вознісся на небо? Отже, перше питання. Коли Ісус Христос вознісся на небо? На 40-й день після свого славного Воскресіння Ісус Христос вознісся на небо. На протязі всього цього часу, тобто на протязі 40 днів, Ісус Христос знаходився на землі зі своїми учнями і зустрічався з багатьма людьми. А для чого Ісус Христос після свого Воскресіння 40 днів знаходився на землі серед своїх учнів? Для чого? Для того, щоб апостолів і своїх учнів зміцнити у вірі про своє Воскресіння, тому що апостоли і учні Не були так твердо переконані у велике чудо, що Ісус Христос насправді воскрес. А тому учні і апостоли сумнівалися про Воскресіння Ісуса Христа. Навіть святий Тома апостол, якому розказували апостоли, що бачили воскреслого Ісуса Христа, то Тома сказав, що я в це не вірю, що ви бачили воскреслого Ісуса Христа. І сказав так Тома: якщо я не побачу на руках Ісуса Христа знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, і руки моєї я не вкладу в його бік, я не повірю. Так сказав не віруючий апостол Тома. І для того, щоб переконати апостолів про своє воскресіння, Ісус Христос залишився на землі деякий час. Часто Ісус Христос показувався своїм учням, апостолам, людям, дозволяв апостолам дотикатися до себе, розмовляв з ними, і навіть з ними Ісус Христос їв. Ісус Христос після свого Воскресіння 40 днів знаходився на землі ще і для того, щоб апостолів освідомити у справах спасіння. З ними Ісус Христос розмовляв про Царство Небесне, їх повчав і водночас повчав їх про все те, що їм було потрібно як апостолам знати. Повчав Ісус Христос апостолів, як вони мають керувати Костьолом, як вони повинні проголошувати Слово Боже, роз'яснювати святу Євангелію людям і вести людей в Царство Небесне. А тепер питання, а з якого місця Ісус Христос вознісся на небо? Ісус Христос вознісся на небо з гори Єлеонської, або, як ми кажемо, з гори Олівної. Звідти Ісус Христос вознісся на небо, Де був початок його страждання? Там, на горі Оливній, Ісус Христос багато страждав перед смертю. Там Ісус Христос на горі Єлеонській проливав свій кровавий піт. Там на горі Олівній Ісуса Христа зрадив його апостол Юда. Там Ісус Христос був спійманий, арештований, зв'язаний і повели Ісуса Христа з гори Олівної на суд. Гора Оливна була напоєна кров'ю Ісуса Христа. Гора Оливна була свідком смертельного смутку Ісуса Христа. І тому гора Оливна мала бути свідком слави Ісуса Христа, з якої Він, Ісус Христос, вознісся на небо. Отже, дорогі в Христі, для нас є наука, що дорога до неба веде через страждання, терпіння, хрести і умертвлення. Всі люди, які хочуть бути в небі, вони в більшій, меншій мірі повинні і мусять, чи вони хочуть, чи не хочуть, страждати, терпіти, нести свій хрест аж до кінця життя. Ніхто від свого хреста не втече. Як дорога терпіння є дорогою життя, сказав святий Бернард. На горі Оливній Ісус Христос багато разів молився, про що каже виразно свята Євангелія, і додає, що вночі Ісус Христос перебував на молитві. Дорогі в Христі, чи ви знаєте, як Ісус Христос молився напередодні своєї смерті? Ісус Христос, молячись, ставав на коліна, падав на обличчя, то вставав, то клякав. Отже, гора Оливна мала бути свідком славного Вознесіння Ісуса Христа. Для нас, людей, віруючих, і є гарна наука, що молитва прокладає дорогу до неба. Людина на цій грішній землі весь час знаходиться у небезпеці смерті, у небезпеці прикростей та хвороби.
Людина терпить на тілі, людина терпить і на душі. Терпить, бо часом сама собі шкоду завдає. Терпить, бо навіть найближча особа, чи то жінка, чи чоловік, чи навіть дитина, дочка, син, найдорожча особа може бути причиною нещастя або навіть і великого терпіння. У тих терпіннях, наших терпіннях, є тільки одна оборона, один захист. А цією обороною, цим захистом є молитва до Бога, яка може людину врятувати, вилікувати і потішити. Хто з вас? Людина повинна молитися, тому що людина без Бога, вона є нещасливою. Як та маленька дитина, яка вродилася, вона без мами не може дати собі ради. Так само і людина мусить мати тісний зв'язок з Богом. Отже, людина повинна мати зв'язок молитовний з Богом. Людина терпить, людина мучиться, і це повторюється щоденно, щогодини, і не з однією людиною, а з багатьма людьми, навіть великими царями, вченими, президентами і всіма іншими хворіють, хворіють і страждають. Можна зрозуміти великого царя Давида, псалмопівця, який був могутнім і щасливим царем, але говорив: свої очі я зводжу до гори, звідки прийде мені допомога від Бога. Так є, дорогі в Христі. Молитва – це є звернення, молитва – це є зойк з болілого серця, яке має велику надію, що звідти, з гори, з неба від Бога прийде людині допомога. А тому Ісус Христос сказав такі гарні золоті слова: просіть і отримаєте. Деякі люди говорять: я молився, я молилася, я Бога просила, а Бог мене не вислухав. На це такій людині відповідь дає святий апостол Яків. Він каже: ви просите та не отримуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші Втіхи. Маленький хлопчик прийшов до тата і просить гострий ніж. Тато не жаліє ножа, але тато не хоче, щоб Петя порізався. Мама йде до костьолу над обривом з гарною красивою дівчинкою, і дівчинка побачила мутелика і хоче того мутелика зловити. Мама не дозволяє. Чому? Що жаль мутелика? Тому що дитинка може впасти з обриву, ловлячи того мутелика, і поб'ється. Іде Катя з мамою до костьолу і побачила там десь над обривом квіточку гарну, хоче зірвати. Мама не пускає. Катя кричить, плаче, нарікає, що мама не пускає. А чому мама не пускає? Чому? Тому що Катя, ідучи за тою квіточкою, може там десь потикнутися, впасти і побитися. Отже, мама хоче для Каті, для дитинки добра. Для чого? Так само і буває в Бога. Деколи ми просимо, але Бог нам не завжди дає, тому що знає, це нам може зашкодити. Дівчина городоцька хотіла десь поступити там в Магадані в інститут і не поступила. Не поступила, нарікає на Бога, я молилася, а Бог їй не дозволив. Якби вона там поступила в інститут, вона би забулася і за Бога, може там би мала і 5 чоловіків, розводилася з ними, а так залишилася в городку, тут ще ліпшу працю має, має доброго побожного чоловіка, з ним і розписана, і шлюбна, має дітей, ходить до костьолу і тепер радіє, славить Бога, що Бог їй не дозволив поступити в інститут в Магадані. Просити, але зе просити. Це є переконливі слова. Все одержите, все вам збудеться. Так каже Свята Біблія. Для цього ми, дорогі в Христі, повинні завжди додати до нашої молитви: нехай буде воля Твоя. Як Бог хоче, так нехай станеться. Вам приклад з Святого Письма. Життя Ісуса Христа. Ось одного разу, коли Ісус Христос ішов зі своїми учнями, то за Ісусом йшло дуже багато людей. І між тими людьми була жінка, яка багато років страждала на кровотечу, їздила по всіх лікарях, багато розтратила грошей і нічого їй лікарі не допомогли. І вона собі так подумала: якби я підійшла до божественного лікаря Ісуса Христа, і якби я тільки доторкнулася до Його вбрання, я тоді стану здоровою і я видужаю.
І вона так зробила, протиснулася поміж людей і доторкнулася з великою вірою до Ісуса Христа, що Бог її уздоровить від цієї кровотечі. А Ісус Христос, як Бог, це все знав. І так, обернувшись туди, в ту сторону, де була ця жінка в той бік, питається, хто мене доторкнувся? А учні Ісуса Христа кажуть: Вчителю, тут стільки багато є людей, всі до тебе тиснуться, а ти питаєш, хто до тебе доторкнувся? Тут до тебе багато доторкається, стільки багато людей. А Ісус, як Бог, знав, що та жінка до нього доторкнулася з великою вірою і каже: до мене багато людей доторкається, але хтось з них так доторкнувся, що з мене вийшла сила, і ця людина стала здоровою. Хтось до мене доторкнувся. А це була та жінка, яка мала велику надію і віру, що вона стане здоровою. Подібно і є з нами в житті. Молимося ми, ходимо до костьола, може молимося механічно, може так несердечно, і Бог нам не допомагає, а може наша просьба не вислухана, тому що нам ця просьба буде на зло чи добра не принесе. Люди до Бога моляться, і Бог запитує ангелів, хто до мене молився? А йому ангели кажуть, та ж багато людей, дивися, скільки тут людей в костьолі є, до тебе всі, Боже, моляться, всі моляться. Ні, відповідає Бог, серед цих людей, молящихся, є хтось, хто так горяче молився, що я пізнав зворушення душі його. Що це означає? Багато доторкалося до шат Ісуса Христа, але без віри, без надії, без живої надії. Механічно ми молимося. Молимося вдома, в костьолі десь інакше, але про щось інше думаємо. Ось ця молитва механічна, з розторгненням. Жінка хвора на кровотечу. Один раз доторкнулася одежі Ісуса Христа з великою вірою, що видужає. І тієї ж хвилини вона видужала, бо сила з Ісуса Христа вийшла.
Дорогі в Христі, закінчуючи свою місію на землі, ради якої Ісус Христос був на землю посланий Отцем, Він пішов до неба. Ця місія, послаництво розпочалося в яслах, в шопі, Вифлеємській, в хліву, а закінчилась на хресті. Прибили страшенно Ісуса до хреста. Вмираючи, Ісус Христос сказав: звершилось, виконалося. І так, за престол Христа Бог дав Ісусові престол величі, маєстату. За терневу корону Бог дав Ісусові славу, велику славу, велику корону. Замість товариства злочинців, розбійників, лотрів Бог дав Ісусові хори ангелів. Замість ремствування, блюзнірства жидів Бог дав Ісусові духів благословенних. Так і нам Бог колись заплатить за наші молитви, що ми щоденно щиро відмовляємо наш пацір. Ісус вознісся на небо. Для чого? Щоб ми мали праведного заступника перед Отцем Небесним. Христос завжди живе, щоб за нас, грішних людей, заступатися. Він, Ісус, віддав життя за нас, пролив кров до останньої краплі, щоб нас спасти. Святий Тома з Аквіну пише: Син Божий Ісус Христос прохає за нами, показуючи своєму Отцеві людство своє і всі тайни життя свого. Тим самим Ісус Христос показує, як прагне нашого спасіння, що ми були в небі. Ісус заступається за нами перед Отцем Небесним. Ісус – це той, хто просить за нас Отця і приготовляє для нас помешкання там в небі. Дорогі в Христі, закінчуючи науку про Вознесіння Ісуса Христа, згадаємо слова святого Августина, що разом з Ісусом Христом часто звертаємо свої думки до неба, що ми колись могли увійти до вічного життя. Завжди пам'ятаємо, що разом з Ісусом Христом до неба не може увійти ні гордість, Пиха, зарозумілість, ні пожадливість, ні розпуста, ні проступки, грішне життя. Сьогодні свято Вознесіння Ісуса Христа. Обіцяємо Богу, що ми будемо старатися жити в дусі віри, будемо людьми мироносцями, жити в мирі, в злагоді, в милосерді та будемо старатися доглядати наших дітей і їх виховувати по-божому. Чому? Тому що діти – це наші квіти. Отже, доглядаймо їх. Діти – це рози і троянди, незабудки і гладіолуси. Діти – це хризантеми і лілії. Діти – це тюльпани і нарцизи, фіалки, георгінії і ромашки. Діти – це наша радість, наше багатство, наше майбутнє. Отже, батьки і всі інші, доглядайте, пильнуйте і підливайте ваші квіточки. Пильнуйте їх, своїх дітей, і старайтеся виконати сумлінно заповіді Божі костьольні, виконати їх в дусі любові, то тоді почуємо ті радісні слова Ісуса: «Przyjdźcie do mnie, благословені Ojca mego, a otrzymacie Królestwo przygotowane wam od założenia świata. Amen.